Всім привіт! Мене звати Євгенія Колісник, аудитор, бухгалтер, CEO Life Consulting. Більше 20 років працюю в автоматизації і систематизації бізнес-процесів і дуже люблю свою роботу. Також консультую всіх тих, хто не розбирається в власних фінансах чи не знає, як побудувати звіт про доходи та видатки та касовий розрив, та яким чином не плутати особисті фінанси та фінанси бізнесу. І розуміти на кожну хвилинку часу, де ви знаходитесь, скільки заробляєте, скільки потрібно відкладати. Тому я з радістю вам допоможу, тому це до мене на особисті консультації. Сьогодні хочу поговорити на тему, як перестати купувати непотрібні речі, тому що у багатьох є така проблема, що люди йдуть до магазину, орієнтуються не по списку і купують все, що потрібно і не потрібно, незважаючи ні на що. Яких правил притримуюсь я і що рекомендую робити в даному випадку? В першу чергу, перед тим, як кудись йти і щось купувати, завжди пишіть список покупок і його обов'язково притримуйтесь. Список покупок – це якраз запорука вашого успіху, яка допоможе уникати всіх непотрібних покупок, емоційних і те, що не входить в ваш бюджет. Друге правило, основне і головне. Використовуємо правило 24 годин. Тобто, ви вирішили щось купити, ви довго про це мріяли, ви розумієте, що ви вписуєтесь в бюджет. Проте, почекайте 24 годинки, на наступний день запитайте себе чесно, а мені дійсно це потрібно? Якщо ви маєте відповідь на питання так, тоді, звісно, купуйте цю річ. Третє правило. Вчимося розрізняти, що таке потреба, а що таке хотілка. Дуже це важливо. Чому? Тому що потреба – це першочергові витрати, такі як на їжу, житло, базові речі, бензин, страховку, наприклад, медицину. А є хотілки, наприклад, ой, я дівчинка, мені не вистачає шостої сумки, або ой, мені ще би одну пару білих кросівок, отут скидка, потрібно срочно її купити. Або потрібна ще одна сумка, або ще один айфон. Відрізняйте, це дуже важливо. Четверте правило. Встановіть собі фінансову ціль. Наприклад, в цьому місяці ви встановили собі ціль, що я хочу відкласти 50 тисяч гривень на свою власну інвестицію, і, в принципі, ви збираєте цю суму для того, щоб реалізувати свою ціль. Кожна гривня витрат наближає вас до цілі або віддаляє вас від цілі. Тому розуміння цих речей допоможе вам не допускати помилок в особистих фінансах. П'яте правило. Приберіть спокуси. Що рекомендую? Обов'язково відпишіться від всіх маркетингових розсилок на вашій пошті, на вашому Viber, на телеграм-каналі. Рідше заходити в торговий центр без якоїсь спеціальної мети. Відпишіться обов'язково від цих брендів в соціальних мережах для того, щоб уникнути спонтанних і хаотичних витрат. Шосте правило – ставте собі ціни часу. Якщо ви щось дуже бажаєте купити, порахуйте, скільки коштує ваша година і скільки ви потратили часу на покупку цієї речі. Якщо ви будете розуміти цінність вашого власного часу, ви 10 разів задумаєтесь над тим, а потрібна мені ця річ чи ні.
Ще сьоме правило, саме головне – вчіться насолоджуватись тим, чим є. Тому що вдячність буде якраз мотивувати вас закривати покупками ті емоційні цілі, в яких вас не вистачає в особистому житті. Саме вдячність, енергія вдячності дає можливість мотивувати самого себе уникати непотрібних покупок. Хочете, складу вам ще маленький план стосовно того, як уникнути емоційних покупок і як уникати основних помилок в особистому бюджеті. Підписуйтесь на наш YouTube канал і будете чути класні факти, все, що стосується фінансів.